Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи є загроза отримати поранення усім військовим побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть. А ви будете кудись рух, е, переїжджати, їхати. Це зміни на добре, на краще. Знаєте, все, все на краще. Ще може бути від, відпустка, зустріч із близькими людьми, з дітьми. Тут я не бачу такої загрози. Єдине, що може лунати, як працює наша артилерія. Кажіть, допоможіть, що можуть повернути, можуть відбутися обміни, можуть повернутися військові із полону. Угу. Не бачу загрози на найближчий час. Ну, дай Боже, тут такі вийшли хороші карти. Дай Боже, ще карта миру, що закрите небо. Ну, буде працювати П В О, артилерія, що небо закриватимуть. От. Все, все, все на, на все хороше вийшло. Це взагалі єдиний раз за всі розклади, що так вийшло. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, і поверніть їм назад. Хай їм в голову прилетить, їх знищить, більше накази давати не зможуть і виконувати ці накази не зможуть, воювати більше не зможуть. Одвожу, одвертаю. Так.
Буде захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все буде добре на найближчий час. От, будемо. Ви все одно пильнуйте, будьте уважні, бережіть себе. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От. Дякую за увагу. Все має бути добре. І до зустрічі!